Всім привіт! І сьогодні вам покажу, як легко і яскраво розмалювати яйця. Е, потрібно вибрати свої улюблені кольори і можна розфарбовувати паперову е, рушничок. Можна використовувати будь-який візерунок. І так робимо з усіма листочками, скільки вам потрібно розмалювати яєць. Ось я розмалювала всі паперові рушнички і зараз буду брати яєчка і їх загортувати. А тепер беремо яєчко і загортуємо в наш паперовий рушничок. Потрібно, щоб всі кутики, всі кутики зібрати до середини. Ось так от загортаємо і так робимо з усіма. Беремо склянку холодної води, до неї додаємо е, ложку оцету, беремо наші яєчка, замочуємо і знову кладемо до повного висихання. Вийшли ось такі гарні візерунки. За бажанням можна взяти ватний диск, на нього налити трохи олії і змастити, щоб вони блистіли. І ось так робимо з усіма. Всім веселих свят!